Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Юлія Тимошенко позичила майже сто дванадцять мільйонів гривень своїй доньці Євгенії. Депутатка недовго пробула у статусі доларової мультимільйонерки, написав журналіст Сергій Лещенко. Мовиться про астрономічну суму сто дванадцять мільйонів гривень. Де заробилися ці гроші, леді Ю пояснити не хоче. Повідомлення про зміни у майновому стані нардепка подала ще шостого квітня. У ньому мовиться, що гроші позичені на придбання рухомого майна. Загалом історія короткотермінового, але неймовірного багатства Тимошенко дуже цікава. Все життя вона розповідала, що немає ні грошей, ні заощаджень, а живе лише на зарплату. Попри те, що в роки свого розквіту корпорація Тимошенко «Єдині енергетичні системи України» мала оборот десять мільярдів доларів. В обслуговуванні керівництва було чотири приватні літаки. Також вона володіла південним гірничо-збагачувальним комбінатом та поклала оком на Харцизький трубний завод. Федеральне бюро розслідувань США виявило мінімум сто мільйонів доларів відкатів, які заплатили в офшорних рахунків родини Тимошенко тодішньому прем'єр-міністру та їхньому покровителю з бізнес Павлу Лазаренку. Коли партнер Тимошенко Олександра Гравець дізнався, що вона регулярно платила відкати Лазаренко, він обурився, чому нічого не перепало йому. Після того, як на початку нульових в Тимошенко почалися проблеми, Гравець емігрував до Ізраїлю, а потім до Канади. Інтерпол оголосив його в розшук, і він міг подорожувати лише з Канади до Ізраїлю рейсом без пересадки. За його словами, він поїхав з України без грошей, але не став звертатися до Тимошенко по допомогу. Гравець погодився свідчити у справі Лазаренка. Він зруйнував версію, яку відстоював Тимошенко, і зізнався, що кіпрська офшорна компанія Somolli Enterprises мала трьох власників, що вони володіли нею в рівних частинах сам Гравець, а також Юлія та Олександр Тимошенко. Гравець дав покази американському слідству, що після від'їзду з України він зустрівся з Юлією Тимошенко в Ізраїлі, а також запитав після її публікації у пресі про те, що Somolli Enterprises платило гроші Лазаренку, про що Гравець не знав. Якщо в тебе було так багато вільних грошей, чому ти не дала частину, не розкошелилася? Ми були партнери, якщо то й був заробіток, я мав би отримати свою частку. Але нічого розбірного Тимошенко гравцю тоді не відповіла, і він був змушений практично з нуля починати життя в Канаді. Тимошенко ніколи не показувала свої активи та гроші. Після помаранчевої революції вона раптово поміняла імідж і стала вдягатися в найдорожчий бренд Луї Віттон. Тоді її рідна тітка, керівниця Дніпропетровської обласної організації партії «Батьківщина» Антоніна Ульяхіна казала, що на одяг для Юлії Тимошенко скидаються всією родиною. Юля не одна в сім'ї, заробляють діти, чоловік, навіть ми, люди похилого віку, тому Юлію Володимирівну ми всіляко підтримуємо. І повірте, у нас буває такий момент, коли ми всі скидаємося, абсолютно всі, підчищаємо всі свої комірки, і Юлія Володимирівна їде і купує собі Луї Віттон, розповіла Ульяхіна. Але у дві тисячі двадцятому році раптом на Тимошенко звалилося багатство. Вона стала офіційною доларовою мультимільйонеркою.
Як було заявлено, Тимошенко в рамках досудового розв'язання суперечки з юридичною особою в С Ш А отримала компенсацію п'ять з половиною мільйонів доларів. Вона задекларувала їх як компенсацію шкоди, заподіяної її політичними репресіями дві тисячі одинадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, яку отримано у С Ш А на стадії досудового розслідування. Деталі з'ясувала американська газета The New York Times. Згідно з інформацією видання, гроші їй виплатила американська юридична компанія Skadden, Arps, Slate, Meeker and Flom. Ця компанія в часи президента Януковича написала звіт, який мав довести, що ув'язнення Тимошенко не мало нічого спільного з політичними репресіями, а сидить вона по ділу за невигідні газові контракти. За іронією долі, найняти Skadden, Arps, Slate, Meeker and Flom Януковичу тоді порадив одіозний консультант Пол Манафорт, який згодом сам сів за грати через те, що отримував приховані гонорари від українського президента, що полегшило тодішній українській владі Януковича її переслідування. Загалом фірма Skadden виплатила як мінімум одинадцять мільйонів доларів, аби уникнути судового позову. Іншу половину суми отримав народний депутат від «Батьківщини» Сергій Власенко, який у ті часи захищав Тимошенко у суді. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.